Трамвайна естетика й безліч закодованих глибинних світів. Коротко про фільм «Будапештські казки» Іштвана Сабо. Цією стрічкою завершився фестиваль «Кіно сусідів», що транслює фільми країн, у яких із Закарпаттям є спільні минуле та досвід: Словаччина, Угорщина, Чехія, Австрія, Польща, Румунія.
Назва фестивалю «Кіно сусідів» і наше гасло «Фестиваль, що об'єднує». І нашою головною метою, влаштовуючи цю подію, було е, познайомити чи нагадати про зв'язки між Закарпаттям та нашими країнами-сусідками. А цьогоріч також ми мали на меті е, зробити більш обширну програму для молодшої аудиторії та спробувати їх познайомити з коротким та повним метром та кіно країн, що розташовані поблизу України, власне, з молодшого віку.
Старенький жовтий трамвай, що зійшов з рейок і опинився на березі Дунаю, у якусь мить об'єднує групу чоловіків та жінок, котрі прагнуть дістатися Будапешта. Вони ставлять агрегат на колію і штовхають у бік міста. Поволі у трамваї з'являються нові пасажири зі своїми історіями.
Merre mennek? Városba. Magukkal mehetnénk? Szálljanak föl!
Випадкові люди, опинившись у спільному просторі, показують зріз суспільства. Із лідерами, конфліктами, неприйняттям, небажанням, прийняттям, згуртованістю, виживанням, навіть появою нових життів.
Nem tudom miért, de néha olyan jó élni.
Csak az öregségtől félek, az öregségtől, semmi mástól.
Tudod te, milyen az, amikor a másik halálát kívánja az ember?
Maga gyönyörű.
Разом ці люди і долають безліч труднощів, бо вони таки об'єднані спільною метою. Вони продовжують їхати трамваєм. Фільм порекомендував для перегляду Олексій Уманський.
Ну, він цікавий тим, що і в шістдесятих був актуальним в плані того, як суспільство між собою взаємодіє, ну, на прикладі Угорщини, зокрема, після революції, війни і так далі. І я думаю, що Україні він буде ну, не то що корисний, а цікавий і зараз його глянути. Адже ну, там метафора трамвая, який рухається, це метафора країни. І я думаю, що тому все актуально.
Próbáld meg! Nézd egy percig az arcomat, és gondolj a te személyes jövődre.
В Ужгороді «Кіно сусідів» триває вже третій рік. Із сьомого до одинадцятого серпня покази відбувалися на двох локаціях – просто неба в Ужгородському замку та в одному з кінотеатрів. Усі стрічки можна було переглянути безкоштовно.